Вітання всім! І це знову ми з нашим проектом «Ніякої драми». І сьогодні ми з Оленкою Щепіль підготували для вас е, цікаву романтичну книгу з такими інтригами заплутаними, стосунками. І це щось таке, Оленка, розкажи.
Е, ну, як ви бачите, книга називається «Гра в пари». Автор Ганна Орен, Оренстін, та, перепрошую. Е, в нас головна героїня Саша Голберт е, влаштовується працювати в шлюбну агенцію. Ну, з назви ми розуміємо, так? І зразу, ну, як для мене, оце, власне, влаштуватися працювати в шлюбну агенцію, це вже інтрига. Е, вона шукає пари, спів, співстав, які співпадуть, так?
Які за певними критеріями.
Та, за певними критеріями. І в результаті цього всього вона знаходить пару собі. І що з цього всього вийшло? Ну, я не знаю, чи дуже добре, чи дуже зле. Треба прочитати книгу, про що ми з Зоряною. Та, ну, ми спойлерити не будемо.
Ми вам не скажемо, чим закінчилася книга, але для нас з Оленкою була дуже сильна несподіванка.
Е, ну, ем, так як я люблю прочитати кінець і знати, то ця книжка в мене, я її не прочитала кінця. Я от, власне, оцей кінець для мене був е, так як холодний душ. То було так, я читала, читала, думала, та, все класно, супер, така там суцільна романтика. А потім одні емоції, багато булінгу, шеймінгу, багато осуду за зовнішній вигляд і багато таких проблем, які піднімаються, які є актуальні, і вони, ну, добре прочитуються попри той весь романтизм в книжці.
І про харасмент там також.
Ну, так.
Це про авторка розповідає нам про емоції Саші, котра заплуталася наче в своїх стосунках. І іноді буває так, що в нас в житті відбувається все дуже класно, все добре, все так м'яко, все повільно. І в якусь мить з помахом руки змінюється наше життя. Воно починає летіти шкереберть, те, що сталося з Сашою, її переживання, дружба. Це про оцей весь калейдоскоп емоцій, котрі переживає кожна людина. Проте мені здається, що коли ми вчимося відчувати себе, чути і розуміти, що ми насправді хочемо, з ким нам дружити. І там дуже красиво вона описує дружбу зі своєю коліжанкою, з якою вони мають такі також наче гойдалки емоційні, проте втримуються в тих стосунках і вміють підтримувати одна одну. Посил такий, що читайте, вона цікава, легко читається. Фінал, звісно, такий карколомний, але ми не можемо вам це говорити. Бо насправді, можливо, в цій книзі ви для себе теж щось побачите те, чого не помітили ми. І зможете на нашій сторінці поділитися з нами, а книгу можете позичити в бібліотеці Іваничука.
Читайте.
Ніякої драми. Ми чекатимемо вас до наступної зустрічі.